Петиція про обмеження друку, розповсюдження і просування російськомовної друкованої та електронної книжкової продукції в Україні назбирала необхідну кількість голосів для подальшого розгляду. Це 25 тисяч підписів. Про цю петицію будемо говорити з сценаристкою, письменницею, одною з творців петиції. Сандра Вишня доєднується до нашого етеру. Добрий вечір, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава! Дуже дякую, що запросили і готові про це говорити.
Насправді, я коли побачила про те, що є така петиція, що вона набрала необхідну кількість голосів, я була подивована, що ще є в Україні ця проблема. Я як людина україномовна і читаючи українські книжки, автоматично їх знаходячи на книжкових полицях, я не думала, що є ще проблема. Тож, пані Сандро, а є насправді така велика проблема, що треба петицію?
Так, проблема існує, і вона насправді існує в дуже багатьох сферах. Ми в війні по факту, а в Україні досі друкують, досі розповсюджують і продають абсолютно все російською мовою. І по факту у нас є заборона на ввіз з Білорусі і з Росії. Це є от прям закон, це в закон внесли. Але у нас абсолютно немає ніякої заборони на те, щоб була розповсюджено, на те, щоб друкувалася будь-яка періодика або будь-яка там художня, наукова література російською мовою. Тому, по факту, у нас навіть є декілька доказів, напевно, пізніше про це поговоримо з вами, про розповсюдження як наших поштових операторів, як вони розповсюджують мову. У нас є докази того, що в наших фестивалях всеукраїнських беруть участь такі видавництва. У нас є докази того, що, напевно, про історію одної з авторок в Одесі чули всі, <laughs> про те, що була опублікована, надрукована книжка. На жаль, не знаю, яке це було видавництво, але у будь-якому випадку є видавництва, які поширюють і, наприклад, говорячи про того самого оператора, я не буду говорити назву, але нам так прямо і сказали, ми не порушуємо закон, ми маємо право це все робити. Тому і була створена ця петиція, бо, як на мене, це доволі, жахливо. І, в принципі, як я вже і сказала, це не єдина така болюча точка, яка у нас є. У нас, наприклад, зараз на сайті Кабміну не нами, але іншими мовними активістами створені такі петиції про заборону використання російських пісень, а також щодо запобігання порушенню мовного законодавства при працевлаштуванні. Тобто у нас навіть настільки є проблеми, що у нас російська мова, вона настільки впроваджена і нормалізована в українському суспільстві, що у нас навіть на роботу не беруть. А ви уявіть, що наша, наприклад, петиція, чому нас троє авторів? Тому що двоє з них, крім мене, Є ще двоє хлопців, які на нулі, вони наші військові. І це вони були по факту авторами. Я долучилась до них, я вже розповсюджувала цю петицію, я займалася більше тим, щоб зібрати голоси, але суть в тому, що більшість цих петицій, які зараз у нас в Кабміні висять на сайті, і ті, які вже зібрали свої голоси, вони ініційовані військовими. Тобто вони мають не тільки захищати нас там, вони мають захищати нас тут. Тому наша задача – збирати ці петиції, а задача Кабміна не просто казати, це порушення там законодавства, це порушення. Хоча по факту жодна з цих петицій ніякого законодавства не порушує. Тому багато хто...
По суті, в нас є зараз так, в нас є закон, який забороняє ввезення російських книг в Україну, тобто це ті, які написані в Росії, Білорусі, російською мовою, російські книги, так?
Так. Угу. Так.
А от те, що в Україні можуть видаватися книги чи там періодика російською мовою, є певні обмеження, які прописані в законі.
Так. Ні, немає ніяких обмежень, взагалі нічого.
Немає.
У нас взагалі немає ніякого закону стосовно цього. І, в принципі, ми можемо дуже сильно бути стурбовані, ми можемо дуже ображатися і так далі, але по факту ці всі люди дійсно нічого не порушують. Тобто вони говорять, що вони мають на це право, і вони, на жаль, мають. І так не має бути в той момент, коли у нас є війна з, по факту, державою, яка є носієм цієї мови.
А що ви пропонуєте в петиції?
Тому
Так, як ви пропонуєте боротися з російською книгою, виданою в Україні? Отак я сформулюю.
загалом, як ми ставимося до цієї петиції? Звичайно, ми прописували, що ми хочемо обмежити, заборонити і російський друк, і періодику. Це дуже важливо говорити, що це не просто російський друк, а що саме періодика, тому що у нас немає, знову ж таки, ніяких обмежень навіть на періодику. Відповідно, наша задача була створити петицію, де ми, в принципі, прописали деякі умови. Також у нас є ще така трошки відступ, це те, що на нашому сайті Кабміну є обмеження на 10 тисяч знаків. Відповідно, всі ідеї розписати там неможливо. Тому у нас є петиція, яку ми подали, у нас є файл, який є, як ми бачимо, прямо законодавчо, як це можна було б врегулювати без зміни Конституції. Ми вже неодноразово пані уповноважену з захисту державної мови тегали, зверталися до неї, писали їй, пропонували цей файл. На жаль, вона нас повністю ігнорує. Але по факту, що ми зробили? Ми написали петицію, і ми запропонували там обмежити електронний друк, обмежити принципі друк, обмежити розповсюдження і періодики, і друкарської справи, і ввести санкції, тобто, щоб було не просто закон, який написаний, а щоб це якось врегульовувалось, і щоб якраз уповноважена і, можливо, якась ще групу зібрати, я не знаю, як це правильно робити, але суть в тому, що ми внесли певні пропозиції. І як петиція працює? Ми вносимо пропозиції, а Кабмін вже створює законопроєкт. По факту це їх прямий обов'язок створити цей законопроєкт. І якщо чесно, я не буду говорити за всіх авторів цієї петиції, але як мені все одно, які там будуть цифри. Тобто там були певні цифри у нас прописані в петиції, але по факту, які штрафи, як вони будуть регулюватися, як це все буде існувати і прописано буде, це має вирішити Кабмін. Тобто це вони і мають створити цей законопроект. Але ми свою думку сказали, ми проти будь-якої російської мови і в книжках, і ми будемо далі просувати ці всі петиції. Там насправді петиції не одна. Я казала про працевлаштування, про музику, про будь-які електронні сайти. Ми це все будемо просувати. І кожна петиція, ми зробимо все, щоб набрала 25 тисяч голосів. Навіть не ініційовані нами. Хоча нами ініційована одна, але ми будемо підтримувати кожну. І по факту російська мова, особливо під час війни, має зникнути з України. Це не має бути. І це не якась локальна проблема. Це проблема по всій Україні. Тобто ми робили, наприклад, опитування у Львові, і ми питали людей, і нам говорили деякі, ми питали, ви зі Львова? Вони кажуть, так. Ми кажемо, ви хочете підписати таку петицію? Вони кажуть, ні. Ми кажемо, чому? І нам люди пояснювали, що у нас мало надрукованої якоїсь класики або наукової літератури. Хоча це неправда, у нас є волонтерські дуже класні видавництва, які дуже багато друкують саме такої літератури. Але якщо не буде, чому ми хочемо, чому ми в петиції прописали саме про санкції, які мають бути впроваджені? Тому що якщо людям не заборонити, якщо людей не штрафувати за саме розповсюдження, ми ж не говоримо про побут, тут дуже важливо це зазначити, що ми не говоримо вдома, будь ласка, спілкуйтесь хоч китайською, нам все одно. Ми говоримо про тих людей, які заробляють на цьому, про бізнес. Будь-який бізнес російською мовою має бути анульований в Україні. Ми не та держава. Хочете російською щось робити? Вон. Не так далеко можна поїхати, будь ласка, можна через Європу спокійно і безпечно це зробити. Це питання безпеки. І от чому ми говоримо саме про санкції, тому що тут проблема в нашій петиції, чому уповноважена її не хотіла приймати, якщо ви бачили її коментарі, вона говорила про те, що ми не про заборони. Ні, ми маємо бути про заборони, тому що якщо людині не обмежити настільки, що вона піде шукати українське, вона буде далі користуватися легшим шляхом, тобто російською мовою.
А які санкції ви пропонували? Тобто це штрафи, це грошовий еквівалент?
Так. Тобто грошові штрафи за розповсюдження російської періодики або літератури.
Щоб людина могла вдома читати, вдома, будь ласка, читайте для себе, нехай друкують. Якщо це буде вдома у тебе лежати, будь ласка. Насправді, у нас був конфлікт з одним з видавництв, які були на всеукраїнському фестивалі. Це була дуже популярна історія про в Тіктоці. Ходила така дуже гарна історія про дідуся, який не міг продати книжечки, а насправді це видавництво продає російському. Але ж ніхто, коли це розповсюджував, навіть ЗМІ дуже багато це розповсюджували, не вивчили взагалі це питання. А потім, коли вже почали масово купувати книжки у цього видавництва, дуже багато активістів почали звертати увагу, що вони продовжують співпрацю з російськими авторами, підтримують їх, і взагалі вони, ну, коли вони, наприклад, нас, авторів цієї петиції, зустріли, то вони нас там бажали нам всього найкращого, скажімо так, в лапках. Відповідно,
Тобто, давайте я ще раз уточню. Ми зараз говоримо про видавництва, які співпрацюють з російськими авторами, чи з видавництва, які співпрацюють з українськими авторами, які пишуть російською.
так. Так. І з тими, і з тими. Вони співпрацюють і з тими, і з тими, і продовжують видавати на Європу книжки з російською мовою там і так далі. У них навіть є фотографії, вони в Facebook прямо виставляють. Цього ж ніхто просто навіть не досліджує. У нас же для цього і створена та сама уповноважена захисту державної мови, щоб це все досліджувати. Але чогось ми в Facebook до цих людей заходимо, а їх команда, напевно, ні. Але знову ж таки, поки що вона і не має цього робити, тому що у нас немає цього закону. А треба, щоб він був. Відповідно, ми пропонуємо санкції, штрафи і перевірки. Тому що якщо ви берете участь в тому ж фестивалі, вас мають перевірити, чи ви не співпрацюєте з країною-агресором. Звичайно, були випадки, коли ми починали тиснути на деякі видавництва, і вони там відмовлялися від співпраці з деякими авторами або ще щось. Але знову ж таки, це все відбувається з допомогою волонтерів, з допомогою розголосу, але не за допомогою закону. А має бути саме закон, санкція, штраф. Інакше не працює у нас.
Також в петиції написано, що обмеження російськомовної друкованої продукції в Україні необхідний крок для перемоги в гібридній війні та шлях до того, щоб нинішня ситуація не повторилася в майбутньому. Не дозволимо повторити вторгнення, усунемо передумови для цього вже зараз, наголошують автори петиції.
Так.
Я так розумію, що це безпосередньо так, це один з авторів, так.
Ну, це думка кожного з нас. Так, і це один з авторів писав, але загалом думки у нас у всіх спільні.
Тут треба пояснити, так, розширити більше цю думку, тому що коли говорить Росія про першу причини цієї війни, вони говорять, що це наш вступ в НАТО, як це хунта київська і тому подібне, революція гідності, оці всі не до кінця адекватні наративи.
Угу. Ну, так.
В принципі, тут вже психологи, психотерапевти мали би встановлювати їм діагноз. Але якщо ми говоримо в середині в себе в Україні про першу причину цієї війни, і коли ти російськомовному українцю пояснюєш, що якби вони ж прийшли один із наративів захищати російський Донбас, російськомовний Харків, так?
Так. Ну так.
Але от якщо говорити про періодику, давайте більше розширимо цю думку, пояснимо аудиторії.
Так. Знаєте, я вам так скажу. Не перша причина, відступ такий. Один з творців цієї петиції кримчанин, я кримчанка, один з Донецька, з Донецької області, і один з Чернівців. Тому, любі друзі, які вважають, що нас треба захищати, ми проти вас петиції створюємо. Не треба нас захищати. Будь ласка, ми проти російської мови виступаємо ще гірше, ніж ті, що на Заході. Це перше. Ну, я думаю, всі однаково виступають, але в будь-якому випадку наші області постраждали більше, тут ніхто не посперечається. І ми проти всього російського. Це перше. Друге, поняття російськомовної українець не існує. Тут я не вас виправляю, тут я звертаюся абсолютно до всіх. І до нашої уповноваженої, і до будь-кого, хто так говорить. Дуже багато хто апелює нам тим, що ми порушуємо 10 статтю Конституції. Так от, любі друзі, в 10 статті нашої Конституції прописано про нацменшини, а російськомовний українець, по-перше, не існує такого поняття. А по-друге, російськомовний українець – це не нацменшина. Та й, в принципі, у нас немає ніякого реєстру нацменшин, вже якщо на то пішло. У нас, звичайно, немає обов'язку його створювати, але, можливо, варто. Тому що якщо ви хочете друкуватися російською мовою, я, наприклад, не проти, щоб нацменшини друкувалися російською. Будь ласка, якщо ви зареєстрована нацменшина, яка публікує щось в культурному контексті для того, щоб там якось розвивати свою країну, та будь ласка, але давайте, щоб росіяни тепер прийшли і спробували зареєструвати у нас нацменшину. Удачі їм в цьому питанні. Ну, тобто, у нас, розумієте, дуже багато хто апелює російськомовними українцями, російськомовними військовими, в принципі, російськомовними областями. Але знаєте, можливо, Росії треба було перед тим, як нападати, подумати над розвитком своєї країни на такому рівні, щоб ми такі, ми хочемо до них. Але тепер ніхто до них не захоче, <laughs> навіть якщо хтось думав про це. Знаєте, я працюю з переселенцями військовими напряму, і я не чула історії, коли до мене люди в тапках в лютому, просто у них немає нічого, і вони в кроксах по снігу йшли, щоб мені ці люди сказали, я хочу в Росію. Ні, ніхто такого не казав. Ну і, відповідно, ми не порушуємо ніяких законів. Це по-перше. Наша петиція не закликає до цього. Ми не порушуємо ніяких прав нацменшин нашої петиції. Тим паче, що, знову ж таки, петиція – це лише перший крок. Ми дуже сподіваємося, що ви нам, ЗМІ, всі допоможете максимально розповсюдити цю думку, щоб уповноважена нас таки почула, як і весь Кабмін.
Ну і загалом, повертаючись знову ж таки до вашого питання, вибачте, що я так відходжу, але знову ж таки, в Україні не має існувати нічого російського. Ми маємо займатися нашою єдиною державною мовою, яка є єдиною. На хвилиночку.
Та, тому що перш ніж зайти в міста Сходу, Півдня, Півночі на танках російських, вони заходили в наші міста російською книжкою, російськими детективами, концертами російських виконавців.
Так. І
Я дуже добре пам'ятаю, коли у Львові був аншлаг в оперний театр, коли стояли в чергу на концерт Філіпа Кіркорова, тому що чи Меладзе.
розумієте? І я вам хочу сказати, що у нас на східних частинах, так, у нас на східних частинах ця пропаганда існувала набагато довше, і вона існувала, і вона працювала.
А потім до нас прилітають російські ракети і шахеди.
Тож чого ми не робимо так, щоб наша тепер працювала? Вибачте, що я підвищую голос, але нам потрібно зробити так, щоб в наших школах не існувала російською, щоб в публічному просторі не існувала російською. Тому я закликаю людей підписувати далі петиції і просувати цю думку. Думку того, що не має існувати нічого російського в нашій державі. Тому що люди, які зараз говорять, ну, мені важко перейти, перепрошую, я теж з дитинства російською говорила. Ви чуєте в мені зараз російську? Ні, нічого важкого в цьому немає. Абсолютно спокійно, якщо ти свідома людина, ти переходиш на українську мову. Ми всі її знаємо. Люди, які говорять, я жив в Криму, я жив в Донецьку, я не знаю. Брешуть, я ж знаю все. Все дуже просто. Відповідно, я вважаю, що потрібно пропагандувати, але в іншу сторону. І це не має бути отут, я погоджуюсь з уповноваженою, вона казала, що ми маємо плекати українське, просувати українське, мусимо, але цього не буде, якщо у людей буде вибір. Ну, тобто не те, що я говорю забрати у людей вибір, але якщо у людини буде вибір обирати з 10 книжок різних варіантів російською чи шукати дуже довго і, можливо, навіть не знайти українською, як ви думаєте, що вона обере? Ну, звичайно, вона обере.
Ну, бачите, але це момент ще буде стимулювати українське книговидавництво, займатися науковою, технічною літературою, перекладачів наших, так, якщо їм заборонити.
Так, але якщо їм заборонити. Так, насправді у нас зараз є дуже класне, я не знаю, чи можна говорити, але у нас є дуже класне видавництво «Атена», наприклад, яке займається видавництвом перекладацькою взагалі діяльністю, видавництвом класичної літератури. Вони нещодавно випустили книжку про мозаїку київську. Це так прекрасно, що вони це роблять. Але це не буде просуватися, поки у нас існує російська. І нам потрібно зробити так, щоб в школах звучала лише українська, щоб навіть між собою вчителі не говорили російською. Нам потрібно зробити так, щоб у нас було Не знаю, якісь, знаєте, як в Латвії є іспит на <laughs> державність, на громадянство. Нам теж, ну, я розумію, що зараз це неможливо, бо це вже зміна Конституції, але, в принципі, це непоганий крок, тому що його пройдуть лише свідомі, а лише свідомі мають правити цим світом в нашій державі. Якщо ти не свідомий, ти не розумієшся на політиці, ти ніколи цим не цікавився, і ти вважаєш, що російська мова – це окей на 12-й рік війни, то перепрошую, ти не маєш права вибору тоді в цій країні, бо ти тупий, перепрошую за слово.
Ну, просто тут треба усвідомити, що слідом за російською мовою заходять російські окупанти. І насправді мова демаркує кордон, де пояснює, де свій, а де чужий.
Так, ви можете бачити це по Криму.
Ви сказали, насправді, пані Сандро, таку тезу, яку я би хотіла зачепитися.
Так, ви можете бачити це по Криму. Так.
Ви сказали, якщо люди з Донецька чи Луганська, чи то Криму говорять про те, що вони не знають української мови, вони брешуть. Я, чесно кажучи, розумію, що ми з вами десь приблизно однолітки.
Брешуть.
Очевидно, я виросла в іншому середовищі, я виросла у Львові, в мене було україномовне оточення, україномовна школа. І мені, в принципі, завжди здавалося, що всі так, як і я живу. Пізніше я подорослішала, зрозуміла, що ситуація зовсім інакша, і що, в принципі, є російська мова, російські наративи, але ж ми з вами здавали ЗНО, були україномовні програми, дубляж українського кіно, класний дубляж.
Угу.
Там ми можемо згадати, що було двоє ведучих, один україномовний, один російськомовний, але, в принципі, українська звучала в публічному просторі. Тож це насаджений російський міф, який вбився людям в голову, що вони зі сходу чи то з півдня не знають української мови. Чи справді люди, може, є такі, що не знають?
Я думаю, що старше покоління зустрічається, яке не знає, тому що у нас на Сході, я не знаю, як це було у Львові, Франківську і так далі, але, знаєте, дуже важко сприймати, коли мені говорять, ну так а чого ти не говорила в дитинстві? Ну, тому що насправді у нас було настільки сильне насадження російської мови, що навіть в школі у моєї мами було заборонено просто вибирати українську мову. Їм перше не забороняли, перше це було як факультатив, потім переносили на вечір, потім забирали, потім обмежували час, і так було дуже багато. Розумієте, насправді у нас в Криму було і садочки українські, і школи українські. У мене, наприклад, я вчилася в Таврійському університеті, у мене був настільки гарний український факультет, ну, факультет української мови та літератури, і дуже сильно, ну, підтримка була від нашого, наприклад, там ректора, декана і так далі. І насправді, чому Таврійський зараз переїхав в Київ, тому що університет був такий проукраїнський, ну, не весь, звичайно. Але зустрічаються люди, які не знають української. Але я вважаю, що мені шкода, але це їх проблеми.
І вони мають цю проблему вирішити. Вони не мають тягнути російське до нас. Тому що коли я зараз бачу, як паразитує деякий пласт суспільства на тій Маші, або як Вєрка Сердючка продовжує співати російською, то мені хочеться, щоб та петиція була підписана завтра, тому що не має звучати нічого російського у нас в суспільстві, тому що це до наших дітей тягне ось це. Розумієте, ми з вами вже виросли, ми з вами вже зрозуміли, що це є. І от ви в дитинстві не знали, що є російська мова, але ж потім через телебачення, через інших людей ви це знали. Мені пощастило, мої батьки виходили там чуть не єдині на пікети за незалежність України в нашому місті. Мені просто пощастило зі свідомими батьками. І насправді я хочу сказати, що на Сході, в Криму багато, достатньо свідомих людей. Нас було дуже багато. Просто це припало на такий період. Росія просто побачила, що є Майдан, і вони не дали вам допомогти нам. Нас було надто мало на 140 мільйонів росіян, але нас достатньо свідомих. Та, на жаль, є і несвідомі. Несвідомі є і у Львові, і Франківську, і будь-де. Але суть в тому, що молодь мусить тягнути українську мову, такі як ми з вами мусимо працювати над цим, тому що у нас з вами потім з'являться діти або вже є в когось, і ми мусимо зробити так, щоб наші діти, як ви в дитинстві, не знали про те, що існувала взагалі колись російська мова, і, можливо, навіть її не розуміли. Сумніваюсь, на жаль, що буде так, але дуже хочеться, щоб мої діти знали про Крим лише те, що він був дуже класно українським і що Севастополь буде українським, і все.
Дякую вам, пані Сандро, за вашу роботу, за цікаву розмову і правильні розставлені меседжі. Бажаю вам спокійного вечора. Кажу до зустрічі в наступних ефірах. Нагадаю, з нами була Сандра Вишня, сценаристка, письменниця, одна з творців петиції про обмеження книговидавництва російською мовою. Дякую вам за вашу позицію, за вашу роботу.
Дякую.
Бережіть себе. До зустрічі.
До зустрічі.